Нас не показують в марафоні, тому підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть запитання, вашу підтримку, ваші там, я не знаю, емоції, це дуже важливо. А власне, тиждень тому президент Зеленський презентував свою нову ідею широкої англіїзації України. І, в принципі, ну, очевидно, що Україні для того, щоб стати частиною глобалізованого світу, потрібно краще оволодіти англійською мовою. В цьому сумнівів немає. І презентував законопроект, не знаю, хто його писав, який вже там викликав такі широкі дискусії людей, які його читали, цей законопроект. Власне, там Зеленський пропонує, щоб фільми в кінотеатрах йшли мовою оригіналу. Ну, враховуючи, що 90% кіно, яке йде в українських кінотеатрах, це Голлівуд, це англійські, там, американські, французькі, італійські фільми, але в основному американські, звичайно. Очевидно, що мова буде йти про те, що більшість фільмів будуть йти англійською мовою із субтитрами. І, ну, сказали, що саме так українці зможуть опанувати англійською мовою. Чесно кажучи, ну, більш безглуздої такої пропозиції по вивченню англійської мови важко знайти, тому що очевидно, що вивчення англійської починається зі школи. І коли сьогодні більшість батьків, діти, яких навчаються навіть в київських школах, беруть репетиторів з англійської для того, щоб допомогти дитині вивчити мову, усвідомлюємо, що нам потрібно починати з освіти. До речі, новий міністр освіти Лісовий анонсував, що цього року на зарплати вчителям піде на 20 мільйонів гривень менше, ніж потрібно, ніж минулорічного. І це враховуючи, що зарплати українських вчителів і так копійчані. І дуже багато людей виїхали, звичайно, в першу чергу через безпекову ситуацію, але якщо вчитель знає мову або вивчив її, то багато вже українських вчителів адаптувалися от в нових країнах перебування. І нам треба думати, як їх повертати, а ми зарплати їм знімаємо. Коли ми не говоримо про те, як посилити освітній процес, щоб діти в садочку, в школі вже дійсно могли нормально вивчати мову, а перекладаємо все на кінотеатри, ну це неправильно, мені здається. Друге, очевидно, що дубляж фільмів, зарплати вчителів по 4 тисячі доларів. Пишуть мої глядачі, ну, в якихось країнах так є таке, можливо, в Канаді. От треба, до речі, запитати, які тут зарплати. В Україні, я боюся, що все набагато гірше. І враховуючи інфляцію, нам би треба було подбати про те, як вижити вчителю. Особливо враховуючи те, що вчителі в жахливих умовах сьогодні в бомбосховищах з дітьми опановують навчальний процес. Також ми говорили, от, наприклад, з Міністерством освіти про те, що потрібно дбати про, наприклад, дітей, які з батьками виїхали за кордон зараз, щоб адаптувати освітні програми, щоб дитина вивчала обов'язково українську, Обов'язково українську історію, літературу, але інші предмети могли зараховуватися, щоб цього перевантаження не було предметів, але діти залишалися в освітньому просторі. Ну, не до цього всі займаються тепер прокламацією такою, да, там, пролонгацією дубляжу, вірніше, відсутності дубляжу фільмів в кінотеатрі. Але повернемось до кінотеатрів. Враховуючи, в якій сьогодні теж важкій ситуації знаходиться ця сфера, і під час ковіду постраждали кінотеатри, і зараз в багатьох містах вони просто зруйновані, ну, буде дико їх просто добити, тому що якщо фільми будуть іти тільки мовою оригіналу, без дубляжу, ну, випаде ціла категорія відвідувачів. По-перше, це маленькі діти. Ну, не буде маленька дитина дивитися фільм з титрами, яка там ще не вміє читати. По-друге, це люди там покоління більш старшого, які також не знають мови, не вивчили мови. І дискримінувати їх за мовною там ознакою, це, мені здається, безглуздя. Очевидно, що в кінотеатрах мають іти фільми мовою оригіналу, я за. Але це потрібно робити паралельно. І зараз так відбувається, що, до речі, в багатьох кінотеатрах, в малих залах показують для бажаючих фільми мовою оригіналу. Це дійсно класна історія, так вчити мову, там, вдосконалювати її, але кожен, хто хоче дивитися фільми з дубляжем, має на це право. Ну, до речі, от моя родина разом з дітьми ми дивилися тільки один фільм за участі Зеленського. Це про медведика Падінгтона, якого якраз в дубляжі озвучував Зеленський. І хочу сказати, що чудовий фільм, всіх цих сватів я, слава Богу, не дивилася, але позбавити українських дітей від права дивитися з батьками фільм з дубляжем, мені здається, неправильно. Ну далі, очевидно, що дубляж – це так, у викладача зарплата зменшується, навантаження збільшується. Ніхто навіть і близько не розуміти не хоче, що в умовах дистанційного навчання, ну це теж правда, умови дистанційного навчання – це дуже важко і для дітей, і для викладачів. І от міністр освіти новий мав би цим займатися, а не виконувати там волю Банкової і зараз стати всім там грудьми, всім урядом на захист цієї норми нового закону. Тому що якраз би від нового міністра хотілося б почути, як він бачить дійсно зараз адаптацію навчального процесу і нової школи української, і початкової, і середньої до реалій, жахливих реалій наших безпекових, коли половина дітей навчається в бомбосховищах під постійними атаками, а інша половина навчається дистанційно із-за кордону, опановуючи, по суті, дві програми. Але ще одна от важлива тема, коли ми говоримо про дубляж. Дубляж – це ціла сфера економічна, це актори задіяні, тут звукорежисери, режисери, студії, які працюють, які сплачують податки. І, власне, сьогодні позбутися цієї сфери, залишити їх без заробітку, без роботи, це, ну, теж безумство. І мені здається, також дуже важливо пам'ятати про те, що в стані війни знаходиться ще Україна, і наша задача захистити не тільки нашу територію, наших людей, а захистити все українське, в першу чергу українську мову. Росія не приховує, що вона ненавидить українську мову, і коли йдеться про так звану денацифікацію, то це йдеться про знищення української ідентичності. Ми вже захистили так українську мову, що ми можемо її зачищати в кінотеатрах. Мені здається, що кінотеатри і кіно в дубляжі провели дуже важливу таку лагідну українізацію цілих поколінь українців, які полюбили українську, зрозуміли там її багатство, її таку сучасність, її такі певні нюанси, ну навіть, я не знаю, там розмовну мову, таку дуже колоритну брали з фільмів, і діти в тому числі. І це дуже круто, це треба підтримувати, а не зараз знищувати. Тому, звичайно, ми, ну, будемо цю норму категорично переписувати, подавати там до неї поправки. Коли законопроект винесуть в порядок денний, ну, очевидно, що він буде дуже швидко виноситися, бо вже його анонсували як першочерговий. Що мене непокоїть? От вас уряд почав дуже рекламувати, захищати цей законопроект. Міністр культури, міністр освіти, міністр цифрових технологій, віце-прем'єр. Так би захищали українську мову. От з цим, мені здається, трошечки біда. І дуже погано, що у нас зараз міністр культури, перше, що він зробив, коли став депутатом тоді, що вони знищили українське іномовлення. І на руїнах іномовлення створили оці от російськомовні канали Дом Фрідом, які працюють російською, на які йдуть мільярди українських гривень і які ніхто не дивиться. Так це ж якийсь когнітивний дисонанс виходить. Знищують іномовлення, канали, які ти хочеш, дивишся, хочеш, дивишся ними новини англійською, і при цьому ще й знищують зараз український дубляж. Цього допускати не можна. І, звичайно, людина, яка хоче вивчати англійську, може дивитися Netflix, так само там з титрами і слухати мови оригіналу фільми. Тому наша позиція наступна. Очевидно, що Україна для більшої конкурентності має опанувати от наше суспільство там мови не тільки англійську, французьку, німецьку. Це дуже важливо. А друге, звичайно, держава має в цьому допомогти. Третє, при цьому не можна робити тих кроків, які знищать українську, яку сьогодні потрібно захищати. От нехай би міністри проїхали хоч раз цим потягом, там не спецвагонами, а просто потягом залізницею з Польщі до Києва. Здається, іноді, що ти до Москви їдеш. Суцільна російська мова, Наші багато жінок, які з дітьми виїжджають за кордон, не знаю, чому розмовляють зі своїми дітьми російською. Можливо, нам потрібно якісь ролики крутити в Укрзалізниці, де закликати до любити українську, не боятися нею спілкуватися, говорити, що наші провідники, зверніть увагу, в потягах говорять українською, у нас смачна українська кава, і ви не бійтеся, говоріть українською. Чомусь про це дуже мало дбають. Чомусь міністр культури не дбає про те, що анонсували, що попи московські підуть з лаври, а вони кладуть, знаєте, там просто хреста, да, на всі закони українські, на рішення уряду і залишаються в лаврі. Цим ніхто не опікується. Але от зараз треба терміново знищити дубляж. Чому? Чомусь дуже багато питань, ну, які якось дуже нелогічно виглядають. Так, хуже не буде, хоч поржом. Ну, мені здається, все дуже несмішно, і всі усвідомлюють, що потрібно насправді захищати Україну, українську мову, українську історію і говорити, що це зроблять хлопці, які повернуться з фронту, це неправильно. Вони роблять там фахово свою роботу, а ми з вами маємо захищати все українське всередині держави в тилу. Позиція нашої політичної сили наступна. Коли закон винесуть на голосування, будемо робити все для того, щоб зберегти український дубляж. Будемо робити все для того, щоб закрити ці російськомовні телеканали, Дом Фрідом нікому не потрібні, і краще ці кошти вкласти, передати Збройним силам України, передати на викладачів. Пора повертати годину запитань до уряду, щоб міністри не в фейсбуках писали такі грозні тексти на підтримку того чи іншого закону. Нехай повертаються до парламенту, відповідають на закони, на питання депутатів, розповідають про плюси і мінуси там своїх законодавчих ініціатив, захищають їх, презентують, а не десь там по соцмережам дають коментарі. Це неправильно. Ну, очевидно, що уряд має більш серйозно зайнятися питанням освіти. Мова йде про всі предмети. Англійська – це дуже важливо, але і українська, і математика, щоб не втратити ціле покоління українців, які мають навчатися, залишатися в освітньому просторі українському, але при цьому і вчителів треба підтримати. І ще одне. От Зеленський в своїй промові тоді в парламенті заявив кілька важливих там речей про те, що ми маємо бути країною героїв, підтримати ветеранів, які повинні після закінчення війни, після повернення з фронту реінтегруватися в мирне життя, брати участь у відбудові країни і брати участь у владі. В цей же час подається законопроект, де говориться, що будуть ті посади, для яких, ну, от обов'язковою буде англійська. Скажіть, будь ласка, а хто буде більш конкурентним? Люди, які зараз там виїхали за кордон, зрозуміло, тікали від війни, Могли тут можливість навчатися за кордоном, вивчити мову, чи наші воїни з окопів, які, ну, часто дійсно з 14-го хтось року воює і не мали такої можливості вивчити мову. Мені здається, нам важливо все-таки передбачити для ветеранів спеціальний там такий час вивчення мови, надати їм такі можливості. Я з Миколаєва, майже всі школи обстріляні. Ну, от те, про що ми говоримо, що потрібно зараз зайнятися дуже серйозно нашими школами, освітнім процесом. Англійська має там бути, але починається все зі школи. І давайте перед знищенням дубляжу подумаємо про підтримку українських вчителів, які мають навчати дітей. І також дуже важливо, я ще раз до цього повернуся, щоб наші військові були конкурентно спроможними бути у владі. Тому мені здається, що вже зараз от потрібно продумувати, да, які будуть курси для військових, такі, щоб вони могли готуватися до держслужби і дуже активно бути до неї долученими. Тому що я боюся, що от не багато говорить зараз влада, що нам потрібно мати там ветеранську політику героїв, але починайте її зараз формувати. Є Міністерство ветеранів, ветеранської політики немає. Ніхто не думає, як адаптувати хлопців до мирного життя, коли вони будуть повертатися. До перемоги ще дуже багато, і тому, поки на фронті наші солдати захищають Україну, в тилу маємо все зробити для захисту української мови. Армія, мова, віра, ну, бачимо, що це фундамент держави, і його треба захищати. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть теми, які цікаво обговорити. Дуже вдячна всім, що дивитеся і залишаєтесь зі мною.